Він катає дітлахів, не обираючи шляхів, по доріжках у містах, по стежинках у лісах, назустріч вітру на просторі, без упину, вниз чи вгору. Під колесами швидкими м'яко стелиться доріжка, поскрипує сідельце трішки, кермо надійне і слухняне минає небезпечні ями. Крутяться його педалі, пережене усі печалі, від смутку відвезе подалі і, не чекаючи нагоди, раптово завезе в пригоду. Домчить до зустрічей цікавих, залишить враження яскраві і знов рушатиме вперед невтомний друг велосипед.